Всім привіт! З вами знову Кирило. Я. І ви попросили другу частину. Вот я і зняв. Ну що ж, сьогодні ми будемо знову малювати Спрунки з четвертої фази. І да, тільки в початку ролику я дам вам задачу. Скільки буде догдеїв, якщо 5 догдеїв додати 5 догдеїв і ще додати 2 догдеїв. Скільки буде догдеїв? Напишіть в коментах, а в кінці відео я буду перевіряти ваші коменти. Ну що ж, погнали! Спершу ми будемо малювати містер Фан веселого комп'ютера. І зараз ми починаємо його малювати.
Ну, обробляйте свої дані, дивляться, чи ти не за кордоном. Ось бачиш, ті, хто за кордоном, не дають питати. Не дають, ні. Дають тільки тим, хто це. Вони перевіряють твої дані, чи ти дійсно знаходишся в Україні. Да. Я оформила на себе дітей 3 тисячі плюс заплатила. Свідоцтво про народження треба витягти. Може бути таке, що немає, треба забити. Треба просто в ресурс забити свідоцтво про народження, повитягувати з усіх сайтів і забити скільки.
Ну що ж, наш містер Фан комп'ютер готовий. Так, тепер будемо малювати Саймона.
У мене є, у мене зразу я чуть-чуть забула.
Саймон. Тільки надпись повне треба стерти.
Стирачка м'яко стирає. Та жорстко. Да, і яйця! І Пасха вже пройшла. І да, напишіть в коментах, коли буде Пасха, 5 травня чи 15 травня. Напишіть це в коментах. І в кінці відео я теж самі буду перевіряти правильні відповіді. Так, малюємо Саймона. Тепер розфарбовка. Ну що ж, тепер ready!
Ти що? А де Кущана? Дочка пані Аліна. Хай євро присилає пані.
Угу. Ну, що ж, тепер приступимо.
Да,
Тільки добавлю трохи лица.
Ёб твою мать.
Так. Ready. Просто я трохи лица добавив. Тепер розфарбовка!
Алло, це ти, блядь, знов телефон? Ні, це телефон я так сів. То я це йду вертати на зарядку, я наушники зарядку, я не
Тепер далі у нас дерево. Малюємо дерево, малюємо дерево.
Да. Я тоді сама їхала, на Максима там.
Угу.
Да, Наташа, і поголовно я тобі скину поголовно, Наташа.
Угу.
Так оцей же, що ти Рома приїжджав, що ти малий з бухлами заїжджався, помниш? От так теж він все повикидав, і типа вообще привезла блядь. Бо він теж вже такого типу, поняв? Ніхто не хоче дітей ходити читати.
Так, окей, ну що ж.
Я кажу, якби.
Дерево у нас готове. Залишилось іще три персонажі.
Ходить
Так, які там іще є?
Оця публікація, що це, блядь, за забирають все, що людей следующий день пропало.
Намалюємо ми Ская.
Прийде в магазин, блядь, і опиняється вже на передку. Ну це що, нормально? То вже понятно, що вони всі бояться. То вони жонаті, да? Вони жонаті, наверное? Бо діти десь да? Ага. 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 Тоже все, Наташ. Ну, то я ж тобі за що кажу. То того Наташі і виводять дітей, бо нема що робити. Отого і виводять. Поки що нема 18, бо вже ж, розумієш, вже чуєш, ось о хлопці, ті що такі, як у нас 2008 року, вже приписне все готове. Якого хуя вообще інші, блядь, випускні, блядь, 16 року проводять? Якого хуя, блядь? Нема кому, сука, воювати, до блядь, ходять дітей, блядь. Щоб дітям уже 10 не досі пробували. То це то понятно, що ці мамки бояться, блядь, і виводять дітей, кидають дітей. Бо яка робота до хренова.
Ну все, наш Скай вийшов. Бідний Скай. Тепер у нас Таннер.
Ну, я телефончик мішок под лавочкой, Наташа. Ну, тримайте такого нельзя.
Ага. Ну то все. Да? Да, і ніде не воював, блядь. На курорті, сука, був, блядь, мабуть. Ну.
Розфарбовка.
Ну, то все. Наташа, так як по цьому Башинському Ганька теж не могла, блядь, вибити. По сведениям у нього мать, блядь, в Росії. А ви де, блядь, знаєте, що да? Ви откуда, блядь, знаєте, що воно там, блядь? Ага.
Шукаємо закладки.
А це теж, блядь, хлопець батьків, і ще й, блядь, чуєш, в Росії, блядь.
Ми шукаємо закладки.
А ви откуда знаєте, в Росії вона ще, блядь, в Магадані, нахуй? Угу. Да.
А ось і наш Танер. Залишився у нас Джевін. Ну що ж, малюємо Джевіна.
Угу. Що ви там є? Чуєш? Бесіда, я чую, да? О, чуєш, що ти теж так хоче свої, блядь, копейки хоче. Да, то це нормально, Наташа? Ви там, блядь, знаєте, де вона, блядь. Да.
Кості ушкоджені, що
Ну що ж, наш вже він готовий. І подивись, скільки ми багато спрунки понароблювали. Ух ти. Ух тишка. І подивись, скільки ми таких спрунки наробили, що просто можна обкекатися. Ми багато спрунки зробили з тобою. Да, багато. Ну що ж, з вами був Кирило. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока, а я буду чекати ваші відповіді. А я буду обирати ваші відповіді правильні. Скільки буде 7, 5 догдеїв додати 5 догдеїв і додати 2. Буду чекати від вас відповідь. Пока!